Шановні <clears throat> члени робочої комісії, відповідно до, до, до положення про постійні комісії Хмельницької міської ради восьмого скликання засідання комісії є правомочним, якщо в ньому бере участь більше половини депутатів загального складу комісії. По списку у нас шість депутатів, присутствує чотири. У кого які будуть пропозиції?
Розпочати.
Розпочати. Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу проголосувати. Хто за, проти. Напоминаю ще раз, що в нас ведеться відеоспостереження. Е, на порядок денний сьогодні виноситься, виноситься п'ять
Можна? Добрий день.
Треба.
питань. От. Е, питання роздані. У кого які ще будуть пропозиції по порядку денному? Хто за порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. <clears throat> Приступаємо до роботи нашої комісії. По першому питанню нашої комісії доповідає, ну, по першому, я так бачу, що і всі остальні п'ять доповідає Литвиненко Інна Сергіївна, начальник управління житлово-комунального господарства комунальної власності міської ради. <clears throat> Питання про внесення змін до рішення сімдесят восьмої сесії Хмельницької міської ради восьмого скликання від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року за номером тридцять сім дев'яносто шість про надання згоди на прийняття нерухомого майна з державної власності в комунальну власність зі змінами. Доповідає Інна Сергіївна.
Пропонуються наступні зміни. У нас було прийнято рішення щодо прийняття в комунальну, погодження прийняття в комунальну власність колишнього Банку України, простими словами. Надійшов лист від казначейської служби Вінницької області. Вони пропонують в пункт, де ми описуємо об'єкт, який ми плану, погоджуємо прийняти в комунальну власність, додати слова для без права відчуження, а саме для розміщення виконавчих органів Хмельницької міської ради, управління Центру для адмінпослуг Хмельницької міської ради, сховища в дужках протирадіаційного укриття для укриття населення. У нас було е, слова сховище протирадіаційного укриття крапка, що там буде розміщуватись. Ну, воно там і розміщується, воно визначено на державному рівні, е, їхній підвал протирадіаційним укриттям. Вони ще пропонують для укриття населення додати.
Тобто, мається в виду...
Що туди буде населення допускатися.
Угу.
Отак. Ну, хоча воно і законом передбачено, ну, але вони хочуть таке, щоб ми уточнення внесли. Просто цих три слова додати.
Все у вас по даному питанню?
Так.
Хто за даний проект рішення? А, да, вибачайте, в кого які запитання є? Нема запитання. Да. Став на голосування. Хто, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Приступаємо до, до другого питання нашого порядку денного про внесення змін до рішення тридцять п'ятої сесії Хмельницької міської ради шостого скликання від двадцять четвертого січня дві тисячі тринадцятого року році за номером тисяча сорок два про ліквідацію К П Хмельницька друкарня зі змінами.
Доповідає Інна Сергіївна.
Е, про- е, Пропонуються наступні зміни.
Прошу.
Е, Змінити голову е, комісії з П'ятківського Сергія Анатолійовича на Речика Сергія Борисовича.
Запитання в кого які є?
Чисто технічне якби рішення.
Да. А вона вже...
Там з- з- є рішення за тринадцятий рік по коштах, е, щоб на відшкодування сімдесят одна тисяча. Ну і зараз ми дали запит, е, чи з тринадцятого року ми ще можемо якби відшкодовувати, чи, чи вже просто цей борг як по сроку давності якось анулюється і просто вже приступаємо до її ліквідації, повного, повного закриття. Все тільки там питання.
Члени комісії, запитання ще до Інни Сергіївни немає. <clears throat> Став на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, утримався одноголосно. Рішення прийнято. Приступаємо до,
Володя, я на комісії.
до третього питання про внесення змін до програми управління комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади на дві тисячі двадцять перший - дві тисячі двадцять п'ятий роки зі змінами.
В міській раді на комісії. Да.
Доповідає Литвиненко Інна Сергіївна.
Пропонуються наступні зміни, саме пункт один, чотири, дванадцять. Е, Придбання основних засобів. Е, Збільшити на дві тисячі двадцять п'ятий рік орієнтовний обсяг фінансування до п'яти мільйонів вісімсот тисяч, збільшити на три мільйони чотириста тисяч.
Тобто,
Де куплятись комунсервісом е, техніка для надання послуг.
що саме?
Три автомобілі.
Це прошлий раз ми голосували за...
Це за похоронні автомобілі були.
Да, а це ж це куди?
Це будуть автомобілі для... Будуть в оренду здавати, от таке для.
А які саме автомобілі?
Е, Дастер, якщо не помиляюсь, от щось таке.
Це грузові автомобілі маються в виду, чи це спец...
Ні, ні, легкові.
спецтехніка?
Легкові.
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 Да.
Запитання до...
А для чого ці автомобілі? Дастер.
Для обслуговування, для надання послуг, е, якщо треба десь виїхати, ви ж знаєте, що наша громада велика, є потреба в структурних підрозділах, в автомобілях, для можливості передачі в оренду.
Телекомунсервіс займається орендою.
Ну так, да, бо зараз дає техніку в оренду, і так само, що джі сі бі можна взяти в оренду, що грейдера, що Volvo.
А які автомобілі мають купуватися?
Дастер, якщо не помиляюсь, два штуки і Toyota.
Яка Toyota?
О, Не готова вам сказати. Треба подивитися специфікацію.
А хто ними має їздити?
Ну, хто візьме в оренду?
Легкові автомобілі в оренду.
Угу.
Дуже цікаво.
Ще запитання? Немає. Ну, я так розумію, що
На комісії, добрий день. Звернусь в комісію. Наберу.
я так розумію, що техніка береться для обслуговування.
Ну, вже застаріла, Юрій Іванович, так. Нашої громади.
От, обслуговування, значить, наскільки я так розумію, от, для обслуговування, <clears throat> тому що в самому комунсервісі, тому що там вже та п'ятерка вже на ладан дих, дихає, там вже там все один металолом, а провіряти роботу дворників, от, провіряти, виїжджати на об'єкти, які проводять цей, той, треба чимось, то тому те саме.
То воно навіть за громаду за місто не виїде. Та навіть в поля виїхати, дерева обстежити, да.
Йде придбання автомобіля для обслуговування. Так, є ще запитання? Немає. Е, Ставлю на голосування, хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Одноголосно. Приступаємо до п'ятого питання про затвердження переліку об'єктів комунальної власності Хмельницької міської територіальної громади, що підлягають приватизації у двадцять шостому році.
А ще я хотів би знати, яка Тойота там має бути.
Ми вийдемо, я детально вам озвучу.
Ну.
Е, Затверджуємо з метою приватизації в дві тисячі двадцять шостому році об'єктів, можливості приватизації об'єктів комунальної власності, необхідно затвердити перелік. А саме, об'єкт нежитлова будівля по вулиці Семененко Василя три, це центр дитячої та юнацької творчості, перебуває на була-, на балансі. Будоване нежитлове приміщення по вулиці Виноградна, два, там, де колишній це воєнтор чи як. По Виноградній два, поняли, де в нас орендують магазин.
Який авто, автомагазин?
Авто, да, автомагазин.
Бо там ще ж не тільки автомагазин.
Ну там перукарня Даша рядишком є. Вбудоване нежитлове приміщення по вулиці Владислава Українця, п'ятдесят чотири, перукарня.
Угу.
Будівля школи в селі Білий Рукав. Нежитлові приміщення по вулиці Чорновола В'ячеслава, тридцять дев'ять, Оранта,
Угу.
де орендує. Нежитлова будівля в селі Березна, по вулиці Івана Богуна, сто А, це колишня лікарня.
Там лікарня, пологовий був, да, поліклініка, там
Поліклініка, це є огляд, дві оглядових ями, там воно.
вже десять разів закидала на торги, ніхто не заход-, ніхто не заходив. Хоча в Лозові і в Гуті приймали участь, ну, були покупці, купили, а от по Березні це...
Воно
Так, нежитлова будівля в селі Стара Гута, Шевченка сорок п'ять А, це відумерла спадщина. Нежитлова будівля село Лозова, Молодіжна два В, колишня баня. Нежитлова будівля в селі Лозова, вулиця Молодіжна, п'ятнадцять В, садочок. Нежитлова будівля в селі Медведівка, вулиця Підлісна, двадцять три. Також приміщення, якщо не помиляюсь, колишнього садочка, там хтось орендував, була цей, о, лісопілка, поняли? Не пам'ятаєте, Юрій Іванович? Був орендар, він звернувся з метою викупу. Участь в аукціоні.
Ну і що?
Широка гребля, будинок, будинок садибного типу по вулиці Центральна, сто, а також відумерла спадщина. Житловий будинок в селі Широка Гребля, вулиця Шевченка, двадцять один, також відумерла спадщина. Житловий будинок в селі Лозова, вулиця Дачна. Е, типу з господарськими спорудами, відумерла спадщина, все перебуває на балансі в комунальному підприємстві «Хмельникомунсервіс». Е, будівлі та споруди, комбікормовий завод на Північній. У нас і будівля котельні по вулиці Симоненка Василя п'ять біля старої четвертої школи є ще котельня.
Ззаді школи.
Да, да.
Котельня біля старої четвертої.
Да, там є, Юрій Іванович.
Між садиком.
За, за школою?
Да, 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 за школою. Так, і рухоме майно, автогрейдер Д З сто вісімдесят. Так, ніхто його й не хоче.
Ніхто не, ніхто не купляє.
Ні, КАМАЗ п'ятдесят п'ять одинадцять, автомобіль ЗІЛ сто тридцять, автомобіль ЗІЛ сто тридцять, екскаватор двадцять шість двадцять один і трактор Т сорок. Це з водоканалу. З комунсервіса два і трактора це з водоканалу. От такий перелік.
Що, які запитання членів комісії?
Немає.
Немає. Став на голосування? Так. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Е, все, Інна Сергіївна, да?
А статут, Юрій Іванович, нема там у нас переліку?
М? Ну, у нас, у нас п'ять питань.
Статут.
Четверте питання.
Статут, статут, що мало бути, ми перескочили щось це.
А статут четверте. Угу.
А це ми пропустили одне, так?
через одне. Да,
Да?
Да-да, четверте.
да.
Вибачаюся, тоді приступаємо до четвертого питання: затвердження статуту ка пе «Хмельникомунсервіс» нової редакції.
Е,
Доповідає Інна Сергіївна.
е, пропонуються наступні зміни, враховуючи підтриману вами проект рішення по Придбанню е, основних засобів. Е, Пропонується збільшити статутний е, капітал комунального підприємства на три мільйони чотириста гривень. На, е, в зв'язку зі збільшенням він буде складати двадцять п'ять мільйонів тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят чотири гривні сорок одна копійка.
Йде комісія в міській раді.
Всі основні засоби мають
А який зараз в них вже статутний фонд?
тож е, двадцять п'ять мільйонів тридцять чотири тисячі чотириста п'ятдесят чотири гривні сорок одна копійка.
Зараз вже, так?
Да, да.
Да? Угу.
Та в зв'язку, ну, якщо буде підтримано на сесії, то так якби буде складати таку.
Тобто двадцять п'ять мільйонів вже не статутний фонд.
Да.
Е, Запитання в членів комісії?
Немає.
Немає. Ставлю на голосування. Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати. Хто за, проти, одноголосно. Дякую, Ірина Сергіївна. Е, Шановні члени комісії, розглянуто у нас п'ять питань по комунальному управлінню, в кого які будуть зауваження по поводу поведенню нашої комісії. Пропозиції. Які пропозиції на сесію немає. Тому роботу комісії завершено. Зустрічаємося на сесії в дванадцять годин. Дякую за увагу.